Привіт усім! Це повний плейлист оповідання «Сюїта для трьох скрипок і фортепіано. Таємнича осіння фотографія». Автор Андрій Любка. Так як це була перша озвучка на каналі, то зважайте на те, що вона була записана ще на петличку. Хоча я трошки покращила запис, наскільки змогла. Приємного прослуховування!
Сюїта для трьох скрипок і фортепіано. Таємнича осіння фотографія. Здається, ту фотографію я не зможу забути ніколи. Все трапилося восени 2008-го, вже й точно не пригадаю всіх деталей. Відомо лише, що то була виставка художників в одному з музеїв Ужгорода. Так само не пам'ятаю того, хто мене, власне, туди запросив. Пригадую лише, що запрошення були настільки наполегливими, що я не зміг відмовитися. Осінь була погідною, приємною, тому вбраний я був досить легко, очікуючи на чудову прогулянку парком та набережною Ужгорода. Кожною клітинкою тіла намагаючись щонайближче дістатися до сонячного проміння, вгрітися на тому осонні, як сонях чи кіт. Той необачно вбраний легкий одяг був моєю першою помилкою, бо впродовж трьох наступних днів я таки не зміг позбутися відчуття холоду. Дрижаки буквально пронизували все моє тіло. І відлік цього почався з тої миті, коли я безжурно поглядав виставлені фотороботи і раптом наштрхнувся поглядом на фотографію розміром приблизно метр на метр, яка примусила мене зупинитися і відчути всю ту небезпеку, яка чигає на кожного з нас у тих невидимих місцях, де система дала збій і відкриваються двері в питомо інший простір, в існування якого ми часто не віримо. Можна по-різному назвати той стан, в який я потрапив, побачивши ту фотографію. Отетерів, остовпів, злякався, зацікавився, чи радше все перелічене разом взяте. Я простояв перед тією фотокартиною хвилин 20, кілька разів поривався йти, але все ж примушував себе залишитися. Що такого було в тій картині? Зараз, напевно, сказати вже не можу. Пригадую лише, що відчуття були такі, ніби от-от щось має статися. Має відбутися щось дуже важливе. І це відчуття змушувало мене стояти, чекати.
Але хвилина, три, п'ять – нічого не змінювалося. З тої фотки ніхто таки не вийшов назовні, не поворухнувся, навіть не підморгнув мені. Насилу відірвавши погляд від чорно-білої знимки, я недбало, не звертаючи ні на що іншу уваги, поплентувався до фуршетної зали. Перекинувся там з кимось кількома словами, навіть виголосив якийсь жартівливий тост, але спокою всередині мене не більшало. Тож притьмом забрав з гардеробу свій наплічник і рушив додому. Вечоріло. Вулиці міста були майже безлюдними. Лише в деяких неосвітлених місцях набережної сиділи якісь закохані пари, охайно й дбайливо закутані в темряву. Щомиті ставало все прохолодніше, але того холоду я майже не відчував, бо всередині мене розростався зовсім інший, льодовиковий холод, який, як це не дивно звучить, обпікав всі внутрішні органи і гнав мене вперед. Коли я заплющував очі, то бачив ту фотографію. Щось мало відбутися, але я ще не знав, що. Наступні 3 дні роз'яснення не принесли, але додали 3 важливі деталі. 3 сни, які спрямували моє бачення тої світлини в потрібному, сподіваюся, руслі. Спочатку переглянемо ці сни, а потім внесемо в кімнату нашої розповіді фотографію, яка, повторюся, й досі не дає мені спокою. Отож, заплющуємо очі і дивимося сни. Сон перший. Її звати Магдалена, а його Сашко. Обом їм по 24 роки, вже ось 3 роки минуло з того часу, як вони разом, але все ще не побралися. Магдалена працює журналісткою в газеті. Це якась зовсім тупорила газетка, сон не такий чіткий, щоб у всьому розібратися, але вона називається чи то «Вісник української залізниці», чи «Ветеринарна поміч». Магдалена працює в редакції вже 2 роки. Прийшла сюди одразу після того, як закінчила Могилянську школу журналістики, і зараз веде рубрики «Актуальне інтерв'ю», «Собака наш друг», «Пригоди на колії», «Постільна білизна Укрзалізниці», «Шлях до щастя і самовдосконалення», «Ваша сучка», «Ваші проблеми» тощо. Сашко ніде офіційно не працює. Лише час від часу підробляє в одній з радіотаксівок. Переважно його просять підмінити когось вночі або в свята, тому такий підробіток неабияк ускладнює їхні і без того розхитані стосунки з його маленькою Магдушкою.
Тому у вільний час він намагається всіляко їй догодити, прибирає вдома, готує вечері, зранку приносить їй в ліжко чай і гарячі бутерброди, начищає до блиску її взуття, поливає квіти на підвіконні, але все те коту під хвіст. Вони надто рідко бачаться, переважно кілька хвилин ввечері у під'їзді, коли вона повертається втомлена з роботи додому, або зранку, коли він будить її ненав'язливою музикою і пахощами з кухні. Але в неї немає часу, тому вона залагоджує свій ранковий туалет не по-жіночому блискавично, швидко намагається проковтнути бутерброди з сиром і шинкою, для цього запиває чаєм, який одразу ж боляче обпікає губи й піднебіння. В неї, вже цілком по-жіночому, одразу погіршується настрій, вона щось кричить на нього і поміж тих криків поспіхом розтає в дверях, аби ввечері зустріти його на східцях і знову нагримати через якісь труднощі на роботі. І так щоразу, щодня, до безкінечності. Протягом тієї першої ночі я бачу цей сон, здається, тисячі разів, і щоразу все відбувається так само, в тих самих барвах і в тому самому темпі. Магдалена – невисока дівчина з рудим волоссям, вся обліплена ластовинням, таке собі дівчисько, Пепі Довга панчоха. Цей вигляд її суттєво пригнічує, тому вона всім і вся пробує довести власну серйозність і значущість. Через це ходить повсякчас насуплена, направо і наліво розкидає іншомовними термінами. Саме через це почала палити, надає перевагу темному одягу. Втім, маю зазначити, що такий набурмосений і показово серйозний вигляд рудого дівчиська змушує чоловіків при її появі гарячково вигадувати різноманітні еротичні пригоди. Тож залицяльників у неї нескінченна кількість, що суттєво впливає на ставлення до неї заздрісної жіночої половини колективу. Не знаю для чого, але зі сну також дізнаюся, що та жіноча половина, так, редакція зовсім маленька, в ній працює всього дві жінки – Магдалена і та інша, яку називаємо жіночою половиною колективу. Зовсім нещодавно перефарбувалася з брюнетки на блондинку з метою відвоювання чоловічих симпатій. Сашко ж, навпаки, непоказний і непомітний, навряд чи ви змогли б його відрізнити у натовпі. Але я його відрізнити можу, бо бачив щонайменше тисячу разів. Завжди охайно вдягнений, поголений, у вічно синіх, так у моєму сні, джинсах, акуратній футболці чи свитерку і чорній шкірянці.
Очі карі, волосся коротке, чорне, зачіска напівбокс. Це три чверті мого сну, а зараз починається остання, четверта чверть. Раптово у сні з'являюся я. Виходжу з підземки на станції метро Осокорки в Києві. Це той район, де знімають помешкання Сашко і Магда. Вони мешкають на 30-му поверсі будинку номер 15 по вулиці Орлівській, квартира номер 76. Сутеніє. Я виходжу з метро і прямую в ту сторону тієї самої Орлівської. Проходжу біля невеличкого ринку, який розкинувся біля самого входу до підземки, переходжу вулицю, минаю величезний торговий комплекс «Материк». Якщо вірити сну, то на другому поверсі там є чудова піцерія. Запалюю цигарку, дивлюся вправо і, о всі святі! Чую, як на мене несамовито реве двигун великого мотоцикла, як свистять, аж кричать гальма з лівої від мене сторони, і як на божевільній швидкості прямо перед моїм носом, розсипаючи на всібіч іскри, пролітає величезне і вже безформене тіло мотоцикла, безпомічно перекидаючись дорогою і тягнучи за собою заклякле від страху і несподіванки тіла двох пасажирів. Я роблю крок назад, на тротуар, розуміючи, що аварія трапилася з моєї вини. Потім в лихоманці біжу до купи металу і людських тіл. Підбігаю ближче і в місячному світлі бачу. На дорозі з широко розплющеними очима лежить Магда і Сашко. Минає всього мить, перед очима я бачу вже застиглий кадр тої фотографії з виставки. І в гарячому поту прокидаюся. Сон другий. Любов Олексіївна працює вчителем хімії в школі маленького провінційного містечка. Вона класний керівник 7 Б класу, який, власне, і вчиться в шкільному кабінеті хімії. У класі 32 учні, приміщення досить просторе, на подвір'я, де відбуваються шкільні лінійки, виходить аж 8 вікон. На всіх підвіконнях розкладені чистенькі горщики з ретельно доглянутими квітами, на стінах розвішані класний куточок, розклад дзвінків, державна символіка України, невеличкі кошики із штучними квітами. В кутку класу вішак, на який діти навісили гору свого зимового вбрання.
Над дошкою насуплений Тарас Григорович. Підлога пофарбована в темно-червоний колір, біля вхідних дверей і на відтинку між партами мокрі плями і невеличкі калюжі розталого снігу. За вікном зима 1999 року. Падає лопатий сніг, і всі школярі меланхолійно задивляються на вулицю, крізь запітнілі шибки бачать, як там гасає дітвора молодших класів, які вже відбули свої 4 уроки і тепер розважаються ковзанками і сніжками. Сьомий Б сидить на шостому уроці, половина дітей голодні, як звірі, решта сонні, як мухи. Триває урок хімії. Любов Олексіївна, як завжди, починає зі старої пластинки. Мовляв, цього тижня клас вже зовсім розійшовся і так далі тривати не може. Вона вже не витримує. Всі вчителі скаржаться їй як класному керівнику, і так вічно тривати не може. Вона вже неодноразово попереджала їх, вірила в їх, дітей обіцянки виправитися, але дива не ставалося. Тому вона просто змушена, саме змушена, вона з легеньким притиском вимовляє це слово, наступного тижня провести батьківські збори. Далі «Огласите весь список», триває перекличка присутніх. Сьогодні, як це не дивно, на уроці присутні всі учні, всі 100%. Любов Олексіївна нарешті диктує дітям дату і тему уроку. Потім поволі підводиться, йде до дошки, починає писати якісь формули. Деякий час нічого не чути. Часом хтось з учнів голосно позіхає, під кимось скриплять дошки підлоги. Вчителька дописує якесь простеньке рівняння, коли з середнього ряду в її сторону, голосно розсікаючи повітря, вилітає згорток туалетного паперу, щедро просякнутого синіми чорнилами. Ця мініатюрна бомба зачіпляє краєчок плеча класної керівнички і з глухим звуком розбивається об шкільну дошку, густо помереживши обличчя й білу блузу класної дрібним ластовинням з чорнила. Любов Олексіївна безпорадно повертається лицем до класу, але в цю хвилину вона настільки схожа на індіанців в Гватемалі чи Перу, де там вони живуть, що всі діти, навіть найзатятіші ботани, заучки та відмінниці, не стримують голосного реготу, від якого у вчительки починають надуватися вени голови. Вона густо червоніє, навесніє, але потім зненацька жаліє себе, кидається в плач і вибігає з класу.
Тут уві сні з'являюся я, батько Вадима, учня 7 Б класу, який вчора кинув у свою класнуху чорнильну бомбу. І мене викликано на зустріч до дирекції школи. Я виходжу з приватного будинку, в якому мешкаю. Закриваю на ключ хвіртку. Настрій у мене кепський. Я тягну руку за цигаркою і в цей момент бачу, як на іншій стороні вулиці старенький опецькуватий пиячок стає, хитаючись, над виритою ремонтними службами ямою, так само похитуючись, розстібає ширинку на штанях, ще мить, і тоненька цівка сечі, пильно по-снайперськи направлена в самісінький центр ями, вмить завмирає. З дна ями чується тріск, підіймається стовп іскор і диму від короткого замикання електрокабеля, який саме збиралися ремонтувати електромонтери, котрі розійшлися на обід, а пияк так само невпевнено, похитуючись, падає в яму і залишається нерухомо там лежати. Від шоку я ледь можу перевести подих. Все відбувалося на моїх очах впродовж якоїсь секунди. Я підіймаю слухавку, дзвоню в швидку, але в цей момент перед очима вже стоїть застиглий кадр фотографії з виставки. І я в невимовному розпачі прокидаюся. Сон третій. Минуло вже 7 хвилин з того часу, як я викликав швидку. Люся, моя дружина, ніяк не могла заспокоїтися і постійно на мене кричала. Я ж не знав, куди подіти руки і от чого властиво застосувати свою несамовиту енергію. У Людмили зійшли води. І от-от мали початися пологи. А карети, ого, як воно романтично звучить, швидкої допомоги все не було і не було. Не знаючи, куди себе подіти, я спочатку забіг у кухню, але нічого там не знайшов, бо нічого і не шукав. Потім метеором прошмигнув через всю квартиру і врешті знову зупинився біля дружини. Добре, що ми відвезли до бабусі нашу маленьку донечку, а то зараз в хаті взагалі можна було подумати, що пронісся дужчий смерч, який все розкидав, дещо розбив, і знайти щось, навіть дитину, в такому розгардіяші було б ой як важко. Доню звати Даринко, їй 4 роки. Людмила важко її виношувала. Зрештою, їй зробили кесарів розтин, і лише це допомогло врятувати немовля. Зараз Людмила сиділа на невеличкому стільчику в коридорі квартири. Вона була червоною, розпащилою, Очі від болю і страху видавалися невимовно великими, а живіт, який вона тримала обома руками, був схожий на велетенський футбольний м'яч, і шрам від кесаревого розтину розтягнувся настільки, що мене опанувало оманливе відчуття, що зараз живіт трісне по швах, і всю квартиру, весь будинок, всю нашу рідну Жмеринку зальє величезний, нескінченний всесвітній потоп. Я спробував гарячково надягнути на ноги дружини кросівки, але вона, боляче гепнувши мене ногою по руці, закричала: «Придурок! Ти мені ще танковий шолом на голову вдягни! Тапки давай, тапки, скотино!» Від такої любові я геть втратив всі рештки спокою. Нервово ще раз подзвонив у швидку, де мені відповіли, що машина вже 2 хвилини чекає під під'їздом. Далі все відбувалося, наче в тумані. Швидка мчала з нами до лікарні, дружина голосно вдихала і видихала повітря. Далі ноші, лікарняний коридор, двері до пологової кімнати, які з гуркотом зачинилися прямо переді мною. Людмила за стіною голосно кричала. Я того стерпіти не міг, вибіг на вулицю. Пробував закурити, але припалював цигарку з боку фільтра, тож довелося її викинути, смачно сплюнути і запалювати наступну сигарету. Я навіть не міг допетрати, що ж можна робити в такій ситуації. В голові лише крутилася і крутилася фраза, щойно побачена на сигаретній пачці. Куріння шкідливе для вашого здоров'я. Я стою під пологовим будинком. Біля мене стоїть знайомий лікар, з яким в школі разом сиділи за партою. Він намагається мене бавити анекдотами, та мені не до жартів. Я курю цигарки одна за іншою. Але враз з криком «У тебе син!» в ручку відкривається вікно на четвертому поверсі, зачепивши величенький горщик з квітами. І коли 5-кілограмовому горщику залишилося пролетіти всього якихось 3 сантиметри до обличчя знайомого лікаря, я зажмурюю очі, мигцем бачу застиглу фотографію з виставки і прокидаюся. Урочисте внесення фотографії. Нарешті настав час для того, аби відкрити карти і показати вам ту фотографію, яка ніяк не йде мені з голови. Тоді, того осіннього вечора 2008 року, на виставці фотохудожників я побачив знимку метр на метр. Її назва «Очікування». Світлина чорно-біла. На фотографії довгий, погано освітлений коридор лікарні. Якщо придивитись, стає зрозуміло, що це лікарня якоїсь пострадянської країни.
І визначити комплекс ознак цього майже неможливо, просто одразу западає у вічі, що це совковий коридор совкової лікарні. З обох сторін коридору сяк-так притуплені до стін ліжка і столи на коліщатках. Коридор порожній, лише на передньому плані сидить темна, помітно, що чоловіча років так 40-45 фігура і тримає голову в руках. Якийсь невимовний розпач і біль, або втома й сонливість змусили людину у важкій задумі опустити голову, взяти її у великі долоні. Я не впізнаю нічого на тій фотографії, ні коридору, ні того тьмяного світла, ані ліжок зі столами. Але що змушує мене так пильно вдивлятися в фотографію? Правильно, в цій фотографії я бачу себе. Себе через 20 років.
Я безмежно вдячна усім, хто підписався на цей канал, коментував та ставив свої подобайки. Для мене це дуже важливо. І сподіваюся, ми продовжимо нашу співпрацю. Якщо хочете підтримати проєкт UKR story фінансово, на екрані QR-код або посилання в описі під відео. Плюс в описі ви також знайдете усі соцмережі, що пов'язані з проєктом UKR story. Дякую за прослуховування.